Дорогі брати і сестри, всіх вас вітаю, всіх вітаю. Вже тепер буду більш старатись не забувати, звертатись до тих, хто дивиться наш канал, тому що за час моєї відсутності побував в різних місцях і всюди, де я бував, це бував по тій причині, що там дивляться наш канал і хочуть нас бачити. Де я побував, ви трошечки зараз почуєте. Але перш за все почну з того наше оголошення, що молитовні передпасхальні служіння, богослужіння у нас розпочнуться в суботу 1 квітня. В суботу вже з обіду буде сказано, буде прочитана така перша, і до обіду буде служіння в такому пасхальному стилі, пасхальному дусі, і після обіду обов'язково. І так далі буде кожний вечір це богослужіння. Ми так плануємо, щоб ці передпасхальні богослужіння, всі групи, які наші є за межами України чи за межами нашого села, могли дивитись. Тому що дуже важливо будуть, і треба буде, щоб ці передпасхальні служіння, проповіді всі дивились. Тобто приходили з роботи, вибирали такий час, і не індивідуально кожен, а разом, щоб вони разом, тому що важливо дивитись буде разом ці служіння. Це стосується всіх. Навіть тих, котрі скажуть, ну ми ж не будемо приймати причастя, ми дуже далеко, так, але ви можете дивитись і ви можете зробити те, до чого будуть закликати ті служіння. В середу, 5 квітня, буде причастя, як завжди, в 11 годині ранку ми розпочнемо служіння спомину страждання і смерті Господа нашого Ісуса Христа. Так сталося вже традиційно в нас, що перед пасхальним служінням, яке ми новозавітнім пасхальним служінням, яке ми називаємо причастя або спомин страждання і смерті Господа нашого Ісуса Христа, ми робимо таку підготовку як фізичну, так і духовну. Тому дякую всім за те, що в неділю було таке велике зібрання наших братів і сестер, і розпочали, і зробили більшу частину роботи по впорядкуванні подвір'я, для очищення дому молитви і так далі. Дуже багато було зроблено роботи, але ця робота буде далі продовжуватись. Ми будемо ще працювати на подвір'ї, щоб привести до порядку подвір'я, наскільки можливо це зробити, тому що у нас дуже багато ще там матеріалу, який буде використаний для огорожі.
Це перший аспект – чистота дому молитви фізична і його подвір'я. Другий момент – це чистота наших домівок. Це чистота наших домівок. Ви знаєте, як приємно і як я це відчував, з якою приємністю, коли бував в різних домівках на Київщині, Черкащині, і ти заходиш, в людей нема великого багатства. Навіть не в кожній хаті є євроремонти, але чистота. Чисто, гарно, затишно. В такій атмосфері хочеться бути. Не тільки мені, в такій атмосфері приємно перебувати Духові Святому, приємно перебувати Ісусу Христу. А коли на столі гора немитої посуди і мухи літають, коли хата не метена вже тиждень чи більше, коли не перепилососено, коли ти заходиш, то ви розумієте, то не є обстановка християнина. То не є. Я хочу. І не треба казати, я там чоловік не можу, смітити можеш, то можеш і прибирати. І я наполягаю і хочу, щоб всі віднеслись до своїх домівок гарно і щоб було чисто, наскільки то можливо зробити рукою. Тут не йде про якісь там євроремонти чи якісь там дорогі килими на підлогах і на стінах. <clears throat> І третє, саме важливе, з чого треба розпочинати, це чистота наших сердець. Я чому почав з фізичного? Фізичне легше зробити. Чистоту фізичну навести в наших домах легше. Чистоту навести в серці, щоб винести ту гнилизну, яка створює поганий запах, знаєте, воно важче. От не всі ми можемо жити, коли щось у хаті неприємно пахне. Навіть тварина не буде не кожна жити. Ми з братом одним говорили, він каже, він такий брат любить землю. Він каже, нічим не міг кротів прогнати. Нічим. Що тільки не робив. І ловив, і то, і то, і то. А тепер подивись, брат Степан, нема поки що жодного крота. Гнилим оселедцем вигнав. Навіть кріт не любить запах гнилого. То ми тим більше повинні. Я вже рецепт вам ніби сказав, так, запишіть. То так, якщо тварина не любить, то так і Господь не любить, і ми не маємо любити. І то все з свого серця треба викинути, очистити і прийняти з чистим серцем причастя. Кілька слів про те, як ми жили цей тиждень, як жила наша церква.
Я хочу подякувати Господу за людину, яка не так швидко, але все ж таки згодилася і дозволила нам зрізати цього величезного ясена. Ви помітили? Ми завжди хвилювалися, ми завжди думали, як нам його зрізати? Переживали дуже, тому що він гілястий, тому що він дуже, дуже такий, може, і ми. Я хочу подякувати людині, власникові цього ясена, який нарешті дав згоду зрізати його. І ми, і брати зібрались дружно під керівництвом нашого диякона, який спеціаліст в цьому плані, і вдало, і дуже гарно зрізаний був ясен. Так впав, як треба, не пошкодивши нічого. Брати не тільки зрізали його, але вони його, як ми кажемо по-нашому, розкрижували, тобто вони порізали на певний розмір, і чоловік буде мати машину дров, достатньо велику машину дров. Ось там це. А ми уникнемо небезпеки падіння ясеня чи на готель, чи на дім молитви, гілки, яка може травмувати когось в сильний вітер і так далі. Мені ще хочеться подякувати Богові за цю людину, за його ввічливість. Вчора вечором ми прийшли і якийсь час нам не давав зосередитись на піснях. Пісні ми ще співали, тому що пісня звучать, там мелодія. А ось коли вже почалась проповідь, ми відволікались на потужний шум дружби. То була пили, мотопили, бензопили. Вона, ясен дуже товстий, і там потужна пила працювала, непроста, і дуже був сильний звук. І коли я вийшов, і я лише хотів підняти руку і сказати цьому чоловікові, просто для мене це велике, велике свідчення, щоби якось він припинив на час служіння. Він помітив мене, і я ще не встиг йому сказати, попросити його, як він показав мені ось так дві руки. Типа, я зрозумів, ми припиняємо. Я зробив йому такий жест. Низький тобі уклін і дяка. Вони дорізали до кінця, щоб пилу там не лишати, і припинили. Знаєте, я також ніколи би не різав пилою біля церкви, де йде служба, тим більше. Мене робиш, хочеш працювати, працюй собі там, рубай, коли, нема проблем. Ми також в неділю робимо, працюємо. Але коли йде служба, богослужіння, яке заважає людям, то не псуй нікому. Ні католикам, ні православним, ні мусульманам. Нікому, навіть мусульманам. Це буде не етично. Роби свою роботу, роби якусь таку роботу, яка не є шумна. От уже, як я колись сказав, от як вже мені скажуть, що як будеш хоч щось робити, тобі смерть буде грозити, ну тоді я заведу пилу. Я казав, тоді я заведу пилу. Так, щоб вже били, то було за що. Щоб вже вчули всі, що я ріжу.
А от коли у нас є таке взаємне розуміння, безперечно, шкодити не потрібно. І бачите, сьогодні, чуєте, сьогодні він не дорізав, там то стоять ті товсті куски, сьогодні він зрозумів, різати не треба. Тому, безперечно, подяка цій людині, і ми навчимося також так поважати наших односельчан. <clears throat> Наступне. Цього тижня, в понеділок, ми з дружиною вирушили в таку поїздку. Поїздка, яка була надзвичайно завантажена. Практично не було часу для відпочинку. Це було або служіння, або зустріч, або ми їдемо до чергового. Я не рахував, скільки ми були, в яких містах ми були. Ну, ми були у брата Вік. Були, зараз почуєте, ми були в багатьох містах. І так, з чого розпочалась наша поїздка на Київщину і на Черкащину? Розпочалась з того, що ми поїхали в поїзді, і нас, на жаль, я не можу показати фотографії, нас зустріла Валя Сніцаренко, не Віктор. Віктор нас проважав, Калитюк, це ми вже в нього в домі, але нас зустріла Валя Сніцаренко. На жаль, ми не зробили фото. Так якось не прийшло на думку, ми не зробили фото. Валя Сніцаренко попросила свого брата, полковника у відставці, який зустрів нас автомобілем, вона приїхала і нас привезла в Білу Церкву, де вже нас чекав смачний обід, і де вже буквально чекали люди. Вже чекали люди, і ми розпочали в неї там служіння. Були люди і з Адвентистської церкви, були люди з інших церков, не буду називати. Були люди, і ми мали там хороше служіння і хороше спілкування. Після цього ми поїхали до брата Віктора, який дуже нас гарно і радісно зустрів, і там у нього заночували. Це його дружина Валя, яка дуже, як би сказати, підтримує служіння свого чоловіка Віктора, яка буде в нас на причасті разом з своїм чоловіком і разом з своєю подругою, разом буде з подругою своєю Раєю, якої ми були також, якою спілкувалися і яка дуже близька для того, щоб прийняти хрещення. Після того, як ми переночували у Віктора, ми поїхали, будь ласка, нам не це, ми поїхали не до них, а поїхали в Жашків. Будь ласка, нам Жашків. Це вже було перед від'їздом. Ми поїхали в Жашків, хвилиночку, я скажу вступ. Коли ми приїхали в Жашків, ми були здивовані, нам дали адресу, куди їхати, і тільки ми вийшли з машини, ми побачили, що люди нас чекають. І не чекають просто, а з таким величезним короваєм.
Величезний, досить великий коровай. Я їм вже третій день, четвертий, ще і сім'я їсть, і ще і вам би вділив. І коли я так був трошки такий зніяковілий, казав сестру, ну що ви, кажу, там, ну що, кажу, це, що вам таке прийшло в голову? Вони кажуть, брат Степан, ви нас щедро годуєте хлібом духовним, а ми що можемо дати, то даємо хліб фізичний. І каже, там ще в хаті є холодець з риби, бо ми чули, що вам корисно їсти холодець для кісток. Я в шоці. Як люди уважно слухають проповідь, як люди уважно нотують і кажуть, ми ще там зварили холодцю з риби, бо ми хочемо, щоб у вас були здорові кістки, щоб ви ще служили нам Словом Божим. Вони плакали, я плакав, ми плакали з жінкою. А потім вони нас здивували ще більше. Нас велика групка збирається, і ми в хаті не помістимось. І ми орендували ресторан, який називається «Родичі ресторан». Керувала цим всім одна молода жіночка, лікарка, педіатр в районній лікарні, Дарина. Вона лікар-педіатр. Сестри настільки були щирі в цьому, вона не керувала, вона тільки домовлялася, вони всі разом рішили то меню чудове. І нас привезли вони в ресторан «Родичі». Ви знаєте, чому я це кажу? Я хочу тішитись цими людьми, а не тим, що я там хтось такий. Хто? Вони перший раз мене бачили, я перший раз. Це був ресторан «Родичі». У нас є, як хтось хоче подивитись, є, як ми приходимо на подвір'я. Вони родичі, каже, ми з вами родичі тепер, ми в Христі Ісусі родичі. У нас такий є ресторан, і ми його... Там були тільки ми, зал досить великий, але вони на 6 годин чи на 7 годин орендували. Ми 6 годин були в тому залі. В тому залі проводили ми служіння. От Дарина стоїть якраз, ця жіночка молода. Ми проводили 6 годин там служіння, і офіціанти мінялись і слухали це. Так що в кінці кінців офіціанти взяли на мій телефон, номер мобільного мого, щоб приїхати до нас в гості. Вони слухали наші розмови, відповіді на питання. Нас було 16 чоловік. Тут не всі стали на фотографії, нема Ігоря Чернюка, є Сергій. Це, я про цього Сергія кілька слів скажу. Це служитель Баптистської церкви. Це Сергій, далі йде Даша, і на передньому плані, крім Валі Сніцаренко, ця групка, і ззаду там є ця групка із Жашкова, правда, навіть тут декого я бачу, що немає.
Це вихідці з адвентизму. Але вони пройшли складний шлях. Вони спочатку з православ'я стали баптистами, з баптистів перейшли в адвентисти. І з адвентистів, як вони казали, ми завжди були в пошуку. І вони розкажуть, приїдуть всі на причастя, вони всі приїдуть. Вони приїдуть перед причастям, щоб стати членами нашої церкви. Ми вже всі питання обговорили. Саме це була моя ціль поїздки, щоб я з ними поговорив наєдині про всі питання. Ну, всі питання, такі, які може десь, щоб потім не було такого, що щось я їм не сказав. І ми довго, 6 годин ми розмовляли, 6 годин. І вони приїдуть, із них є група, які хрещені в адвентистів будуть прийняті через визнання віри, і є кандидати до хрещення. 4 чи 5 чоловік із них виявили бажання прийняти хрещення. Вони приїдуть вівторок, так як вони працюють, так як вони, Дарина працює педіатром. Дві наші сестри, це завідує районною бібліотекою сестра, інші, вони займають такі посади досить високі у тім є у них, і у них є, ну, деякі сестри займають такі посади, і у них, безперечно, це робочі дні, їм треба буде відпроситись на те, щоб на ці дні поїхати. <clears throat> Після цього ми були, повернувшись назад, ми відвідали ще кілька сімей, сім'ю сестри Лариси Бугаєнко. Я хочу подякувати цій сестрі Ларисі Бугаєнко. Не буду багато про неї розказувати, тому що не отримав від неї цього дозволу, яка дуже нас гостинно прийняла. Дуже гостинно прийняла. І вона, ось тут ми ще сидимо в цьому залі, і вона нам дещо навіть дещо привезуть. Я попрошу брата Василя, щоб привезти деякі речі, які вона робить для оздоблення, і вона хоче, щоб ці речі були у нашому домі молитви. Потім ми відвідали сім'ю Бевзюк, якраз Ані, ми були там у них, це Миколу і Аню ми відвідали. І в кінці ми відвідали сім'ю дядька нашої сестри Слави. Слава, дядько тобі передавав велике вітання. Так. Знаєш, чим мене твій дядько здивував? Твоя тітка, його дружина, вона була на всіх наших служіннях, крім Жашкова там, то, де ми проводили тут у сестри Валі Сніцаренко. І вона позвонила своєму чоловікові, що приїхав брат Степан, як вона каже, і твій дядько залишив роботу в Києві, де він кладе плитку якихось там, він каже, там великі люди. Він залишив роботу і він приїхав, щоб цих кілька годин ми поспілкувалися. І ми з ним, з твоїм дядьком, з твоєю тіткою мали дуже гарне спілкування. Це дуже добрі люди, дуже гостинні, дуже добрі.
Наша розмова була не просто така переливання з пустого в порожній, просто слова. Результат і плоди нашої розмови, я думаю, будуть скоро очевидні. Якщо та наша розмова, яка була посвячена причастю, яка була благословенна Господом, якщо вони те, що зрозуміли, не перекреслять, то я думаю, що вони будуть інакше дивитись на 14 Нісана, як дивились до цього часу. Я надіюсь, що ми це скоро будемо знати. Дякую, користуючись нагодою, дякую всім за гостинність, за любов, за ті всі, за ту радушність. Ми їхали додому радісні і щасливі. І хочу сказати, що пробудження проходить в Україні. Міг би ще перечисляти і про ті дзвінки, і про ті спілкування, які мав. Люди казали, що не можуть приїхати. Це означає, що наш канал працює, приносить велике благословення плоди. Слава нашому Богу! Наступне оголошення. Ми продовжуємо працювати в Надвірній. 2 тижні ми вже відпрацювали. 2 бригади відпрацювали. Тому я прошу повідомити мене вечором, щоб я міг знати, яка бригада має бажання працювати наступного тижня. Членські збори по причастю і по служінню для дітей, цих два питання, відбудуться сьогодні. Недовго будемо мати членські збори після вечірнього служіння, після чого вже буде хор. І останнє оголошення. На причасті будуть гості з різних місць. Можливо, не буде ставати місця в гостинниці. Тому, так як щось не буде перешкодою, там війна не загостриться, будуть ходити поїзди і так далі, буде багато гостей. Тому я прошу, хто має можливість і хто хоче, і хто може прийняти гостей, повідомте мене, щоб я вже зразу міг оприділити, хто буде у вас. Повідомте, хто може прийняти і скільки гостей ви можете прийняти. Щиро дякую всім. Ось ці всі оголошення, які я хотів вам сказати. Дякую.